Їде спереді негабарит. Займає дві полоси. А ззаді бусик конвой. Не пропускає фуру цю обігнати. Хоча зараз йде три полоски. Цей би міг пробувати обганяти. Цей голландець на Сканії. Я собі їду ззаді солярочку економлю, кочусь за ними. За цим конвоєм. О, пішов, пробує обганяти. Хоча тут широко. Негабаритик на дві полоси. Ми нікуди не спішимось. вісімдесят три кілометри на годину їдемо, вісімдесят п'ять. Час прибуття перша ночі, двадцять одна минута. Я вже привик так приїжджати. Так що для мене не проблема. Хоча треба його обганяти, бо зараз буде дві полоси і все, і він буде їхати тупо по двом полосам. Фоторадари німецькі з правої сторони. Маленькі такі, високі. Чи що, чи обганяти їх? Буде за ними їхати.
Об'їжджаю місто Штутгарт в Німеччині. Це їде спереді голландець. Зараз будете бачити чого. Бо у голландців машини завжди світяться, як ялинки. Зараз подивитесь. Бо він вже раз мене обганяв. Я так подумав, це голландець. Так і є. Нідерландець. ен ел. Як ялинка світиться. Паркхаус, який над автострадою. Паркінг великий. Паркхаус. Бош. Тоже тут вже багато раз їздив. Попри цей Штутгарт.